Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас Луцький авторинок. Оперативненько вам знімаю варіанти, які є представлені на Луцькому авторинку. Візьмемо сьогодні без цінових категорій, просто до п'ятнадцяти тисяч доларів. Що ми, що ви можете побачити на авторинку, приїхавши підбирати автомобіль. Оперативно вам покажу. Відразу знімаю інформацію, телефони, ціни. Ви собі можете побачити тенденцію, що по цінах, які моделі, скільки коштують. А якщо якийсь варіант вас цікавить, можете зв'язуватись з продавцем, може зв'я-, можете зв'язуватись зі мною. При потребі я вам автомобіль детально перевірю. Займаюсь професійно підбором і перевіркою автомобілів. Є такі послуги, як разова комплексна перевірка автомобіля, підбір і супровід на авторинку, підбір автомобіля під ключ та експерт на день. За всіма деталями звертайтесь, телефон буде знизу під відео. Кого цікавить, детально все розповім, як проходить сам процес, які ціни. Щось на камері у нас є, відразу знімаю все одним кадром. Тому, друзі, вибачайте. Так, у нас така джетка, далі рухаємося. У нас такий Ford Focus. Так, видно, щось до ринку його не готовили, в пилюці стоїть. сім тисяч вісімсот п'ятдесят доларів його ціна. Так, далі у нас такий Сценік. Сценік у нас дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять дизель, вісім дев'ятсот ціна на старті. До речі, непогана ціна. Бачимо, комплектація з простіших, але у нас дванадцятий рік, вісім дев'ятсот, непоганий цінник. Ось такий варіант у нас. Далі ми рухаємося, дивимося, що є. Так, такий у нас пижик. Зараз ближче підійдемо, що у нас по ціні. Ну, ціна вже бачу здалека доволі цікава, сім з половиною тисяч, дві тисячі одинадцятий рік, один і шість дизель. Друзі, звичайно, ціна не є головним показником. В більшості, да, цінник, занижений цінник завжди при перевірці виявляєш купу нюансів, ряд нюансів, там не один нюанс, а ряд нюансів. Тому, друзі, якщо занижена ціна, потрібно все детально перевіряти. Так, вже по черзі знімаю, що є. Ось такий у нас гарний бе сім Passat дві тисячі дванадцятого року. Так, бачимо, ціни в нас немає. Є рік, це дві тисячі дванадцятий, два нуль дизель. Більше інформації немає, але є телефон. Бачимо, що це повний привід у нас. Повнопривідний Passat. Так, далі у нас такий Сценік. Знімаю вже вам по черзі. дві тисячі дев'ятого року, один і п'ять дизель. Заявлено без підкрасів.
Так, далі рухаємося, бачимо такі у нас Mitsubishi A S X, тринадцять тисяч вісімсот доларів просять за такий автомобіль. Дизель два і три, дві тисячі тринадцятий рік, автомат. Так, далі Nissan Qashqai. Це такий самий ходовий варіант в своєму бюджеті. дев'ять дев'ятсот, один і п'ять дизель, дві тисячі десятий рік. Так, друзі, бачите, паркетників на ринку ніби є. Маємо таку хондочку. Honda C R V, одинадцять тисяч вісімсот п'ятдесят ціна, повний привід, два і два дизель, двісті тридцять одна тисяча пробіг. Так, продавець пише, що є сервісна історія, друзі. Ну, все це потрібно детально перевіряти, бо сервісна історія не завжди є оригінальна. Пробіг на приборці не завжди є оригінальний. Для того і потрібна комплексна перевірка автомобіля. Наголошую, що комплексна. Коли автомобіль перевіряється в комплексі. Туди входить детальна перевірка кузова, комп'ютерна діагностика, тест-драйв автомобіля, перевірка авто в русі, перевірка на підйомнику, перевірка за ВІН-кодом інформації, яка є в офіційному дилеру по сервісній історії, якісь, можливо, там зафіксовані пробіги, якісь були серйозні ремонти. Ну, перевірка пакету документів для постановки на перший облік, так як в нашому регіоні більшість автомобілів це свіжо пригнані без першої реєстрації. Ну і торг з продавцем. Вже в кінцевому етапі комплексної перевірки ви розумієте об'єктивний стан автомобіля, які є нюанси, моменти, кінцеву ціну і приймаєте рішення, наскільки вам цей автомобіль цікавий по такій ціні. Так, друзі, ви повинні розуміти об'єктивно, за що ви платите гроші. Тому, друзі, завжди перевіряйте автомобіль в комплексі. Ну, це не та історія, що ми поїхали там на ямі, передивились, ніби все окей, масло не тече, значить автомобіль потрібно брати. Сучасні автомобілі мають дуже багато різних електричних блоків. І щось там гадати чи вгадувати, як то кажуть, бо є категорія людей, так би мовити, старожили, які там на, на слух все, чи пробіг там бачать рідний, нерідний, на слух визначають роботу форсунок і всього остального, друзі. Для чого, якщо є якісне обладнання, яким це все можна перевірити, щоб не гадати.
Кручений пробіг чи не кручений, хоча реально є такі марки, так, шість тисяч, ну не знімаємо це бюджет. Є такі марки автомобілів, в яких е, пробіг комп'ютером важко витягнути, і це об'єктивно так. Ніби. Але для того є комплексна перевірка автомобіля, коли ми перевіряємо і по офіційному дилеру сервісну історію, дивимося фактичний стан автомобіля, ну і дивимося це все комп'ютером. Бо пробіг скручують по-різному. Є, що тільки крутять в приборній панелі, є крутять в різних блоках, а є взагалі такі блоки, в яких дуже проблематично скрутити. Тому, друзі, хто знає, де, де пробіг реально шукати, той його знайде. Комп'ютерна діагностика — це не просто там сканер помилок, подивитися, які там помилки, які є, які немає. Друзі, я до цього ставлюсь завжди професійно, використовую різні програми. Тому, друзі, займаюся вже автопідбором, суто автопідбором більше п'яти років, автомобілями вже близько десяти років. Тому, друзі, відповідально ставлюсь до своєї роботи. Що цікаво, є відгуки моїх клієнтів, замовників. Знизу буде Інстаграм, туди я більше відгружаю прикладів своєї роботи, як автомобілі ми перевіряємо, чим перевіряємо, які автомобілі купуємо, відгуки замовників, моїх клієнтів. Тому, друзі, кому цікаво, підписуйтесь на Інстаграм, бо на Ютубі я більшість виложую відео, ну, роблю відеоогляди ринків, а на, в Інстаграмі вже більше показую роботу зсередини. Так, у нас такий сценічок, дев'ять з половиною ціна, дві тисячі тринадцятий рік, один і шість дизель. Так, що у нас пробіг сто вісімдесят одна тисяча. Ось такий варіант. Так, далі у нас така Honda чотирнадцять сімсот дві тисячі дванадцятого року на автоматі. два і два дизель, пробіг двісті сорок п'ять тисяч кілометрів. Так, далі у нас такий Ford Focus. десять тисяч триста п'ятдесят його ціна на старті. дві тисячі дванадцятого року, сто п'ятдесят шість тисяч оригінального пробігу, один і шість дизель. Так, далі у нас такий Kia Sportage. Зараз подивимося, що по ціні. шістнадцять дев'ятсот ціна. дві тисячі чотирнадцятий рік, два і нуль дизельок.
Так, далі у нас такий Тауран Крос, комплектація. чотирнадцять з половиною за нього цінник. дві тисячі одинадцятого року, два нуль дизель. Ну да, цінник у нас, бачимо, комплектація. За рахунок комплектації така ціна. Так, у нас таке Рено. До речі, по Рено хороший вибір. Хто шукає Рено, Сценіки, Мегани. Вибір непоганий, є з чого вибирати, але завжди як вибір хороший, можна щось підібрати в хорошому стані. Так, бе вісім Passat, ну це трошки не наш бюджет. Сьогодні я до п'ятнадцяти тисяч знімаю вам оперативненько. Так, Тігуанів, до речі, також, американців, європейців на ринку достатньо. Я вам, звичайно, показую малу частину того, що є на ринку представлено, автомобілів багато. Так, такі Тігуан. Меган четвертий, чотирнадцять двісті його ціна. Чи це у нас талісман? Це у нас талісман. Так, дві тисячі шістнадцятого року, один і п'ять дизель. Так, Америка, ну давайте щось народне знімемо. одинадцять шістсот у нас Сценік, Босе комплектація чи ні? Ну, не Босе, але бачимо салон з шкірозамінником, вставками шкірозамінника. Навігація, клімат-контроль. Непогана комплектація. Так, далі ще маємо Сценік одинадцять двісті. Ціна дві тисячі дванадцятий рік, два нуль дизель на автоматі. Так, далі у нас таке Peugeot дві тисячі п'ятнадцятого року. два нуль дизель, чотирнадцять тисяч сімсот доларів ціна, двісті тридцять дев'ять тисяч заявлено пробігу. Так, така у нас Insignia хетчбек, дві тисячі одинадцятий рік, два нуль дизель, десять тисяч триста п'ятдесят ціна, пробіг двісті тридцять вісім тисяч кілометрів. Так, йдемо в інший ряд, глянемо, що там є. Знімаю вам одним кадром.
Так, треті міганчики. Дивимося зараз, що по цінах. дев'ять сімсот дві тисячі тринадцятого року. джі ті Line комплектація. Заявлено двісті п'ять тисяч пробігу. Ну, друзі, наголошую, що пробіг потрібно перевіряти, тому що автомобілі готуються до ринку. Не завжди по там, рулю, сидіннях, стану салону можна визначити реальний пробіг. А різниця може бути там не п'ятдесят тисяч, а цілих сто п'ятдесят тисяч. І це, ну, не сказати, що часта практика, але є така практика. Стикаюсь з тим, що сто п'ятдесят — сто вісімдесят тисяч реальні зазори крутять. От недавно був випадок, дивились Сценік третій. Реально на приборці було сто вісімдесят, а по офіційному Рено триста вісімдесят. Тому, друзі, щоб не собі створити таку неприємність, перевіряйте, там буде це автоексперт, автопідбір, чи це буде СТО, нема різниці. Головне, перед покупкою автомобіля перевіряйте, щоб ви розуміли, за що ви платите гроші. Да, бо є така історія, як покупка емоцій, коли люди от побачили автомобіль, він горить, наполірований, все супер, ціна адекватна, ніби і торг хороший, скидають, автомобіль купують, а потім вже починають розгрібати купу різних проблем, нюансів вже в ході експлуатації. І автомобіль виходить набагато дорожче, ніж там скинули їм, щоб вони купили його. Так. Бачимо, що у нас міганчик, Колеос, ну, бачите, самі по Рено вибір доволі хороший. Бачимо, що такий Hyundai Santa Fe зніму вам. Да, бо зараз ходовий запит — це паркетники до п'ятнадцяти тисяч. дві тисячі десятий рік, два і два дизель, двісті двадцять шість тисяч пробігу, шкіряний салончик. Далі у нас Сценік один і шість вже двигун, десять тисяч чотириста ціна, дві тисячі дванадцятий рік, пробіг двісті двадцять шість. Друзі, наголошую ще раз, що дуже важливо в самому підборі автомобіля це визначитись з тим, на які моделі, на які двигуни, на які коробки звертати увагу. Дуже часто стикаюся з тим, що люди, підбираючи, купуючи автомобіль, не завжди розуміють, Там, які, які там стоять, наприклад, автомат, робот, варіатор, які двигуни, бо в тих самих моделей є різні двигуни, є якісь вдалі, є якісь не дуже. Там якісь на ремні ГРМ, якісь на цепу ГРМ, в деяких там ресурс двісті тисяч, в деяких півмільйона. Це такі нюанси, які і формують кінцеву ціну автомобіля. Тому, друзі, одна і та сама модель з, з різними двигунами може коштувати там, ну, залежно який бюджет, але до, до тисячі, дві тисячі доларів різниця в ціні, якщо ми беремо автомобілі до десяти тисяч доларів. І хто того не розуміє, реально от в деяких випадках купують не дуже вдалі двигуни і починаються там турбіни, цепи, масложор, задіри в циліндрах. Вже часто ще з Америкою така історія буває, там от Audi. Ну, це дуже багато лишньої інформації. У загальному суть ви зрозуміли, що потрібно підходити до того конструктивно, розуміти на початку підбору в вашому бюджеті, на що звертати увагу, а на що навіть не тратити свій час. Так, знімемо, що у нас такі є, є шістдесятка. Ну, бачимо, немає інформації. Так, Тігуанчик у нас дві тисячі десятого року. два і нуль дизель, тринадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят його ціна. Пробіг сто шістдесят тисяч. Так, такий у нас опільок дві тисячі одинадцятого року. Це у нас Astra J. сім з половиною ціна, один і сім дизель. Так, є телефон в кадрі, друзі. Кому цікаво, можете телефонувати за додатковою інформацією до продавця, якимись, можливо, додатковими фотографіями. А вже якщо вас зацікавить даний автомобіль, зацікавить моменти, які продавець розкаже, не завжди, звичайно, об'єктивно, не завжди повну інформацію. Але є різні продавці, є порядні, які розповідають. Зрозуміло, що автомобілі не нові, вони не можуть бути ідеальними, так як дехто розповідає, що все без зауважень, без нюансів, без вложень, в ідеальному стані і в такому плані. Друзі, потрібно бути реалістом і розуміти, що автомобіль, у якому вже двісті тисяч пробігу, чи там більше десяти років, він не може апріорі бути ідеальним. Просто є ряд моментів, з якими можна миритись, а є ряд моментів, які краще обходити стороною і, як то кажуть, берегти свої нерви і свої кошти. Так, дві тисячі дев'ятого рік, року у нас таке Volvo, два і нуль дизель, сім чотириста просять за нього, двісті вісімнадцять тисяч пробігу. Бачимо шкіряний салончик.
А шестиступка — це вже новіший двигун йде, якщо шестиступка, хоча дві тисячі дев'ятого року. Так, вісім триста у нас такий гольф, дві тисячі одинадцятий рік, один і чотири бензин, двісті тридцять одна тисяча пробігу. Так, рухаємося, ще підзнімемо Каджар. Так, Каджар у нас ціна шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят, ну трошки виходить з нашого бюджету, але підзнімемо. До речі, каджарів також на ринку є, не сказати, що дуже багато, але я думаю, щось вибрати можна. дві тисячі вісімнадцятого року, один і п'ять дизельок, двісті чотири тисячі заявлено продавцем. Так, міганчик якось зробимо окремо відео на бюджетки. Сьогодні у нас буде щось таке цікавіше. Тут дванадцять тисяч ціна дві тисячі тринадцятого року, один і шість дизель, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу автомобіль має. Так, така у нас Hyundai ай ікс тридцять п'ять, дві тисячі одинадцятий рік, два і нуль дизель, двісті двадцять сім тисяч у нас пробігу. Звичайно, потрібно перевірити, щоб впевнено говорити оригінальний, не оригінальний. Так, далі у нас дві тисячі чотирнадцятий рік такий Туран, один і шість дизель, дванадцять тисяч триста ціна, двісті п'ять тисяч пробіг. Далі десять шістсот за такий гольф просять. дві тисячі тринадцятого року два і нуль, двісті п'ятдесят тисяч пробігу. Так, Кенго у нас, Гольф, Міган, Шкода, Nissan Жук, Mitsubishi S X. Друзі, автомобілі є. Звичайно, трошки менше, як було, трафік автомобілів впав, але поки є ще з чого вибирати. Тому, друзі, кому цікаво, звертайтесь. Все перевіримо, підберемо за ма-, за вашими параметрами. Телефон буде знизу під відео. Буду радий знайомству і радий співпраці.